Привіт, мої юні друзі! Я рада вас вітати у себе на гостині. Дітки, я приготувала для вас цікаву гру. Четвертий зайвий. Я зібрала кошик, але у мене змішались овочі і фрукти. Давайте ми розберемо кошик, що ж зайве я зібрала. Дивіться уважно на картинки і говоріть. Я зібрала грушку, апельсин, сливку і помідор. Що ж зайве я зірвала? Так, вірно, помідор, тому що це, вірно, овоч, часник, ананас, яблучко і сливка. А зараз що я зайве поклала в кошик? Так, правильно, це часничок. Грушка, персик, банан і буряк. Знову щось зайве поклала не те, як гадаєте? Так, це буряк, авокадо, айва, огірок і лимон. А зараз що зайве? Вірно, огірок зайвий. Малята, ви такі молодці, дякую вам за допомогу. Ви розклали все по кошикам, як треба. Овочі до овочів, фрукти до фруктів. Дякую вам за допомогу. Бувайте, мої любі малята!